18 лютого Калущина попрощалася зі своїм героєм, який віддав життя за український народ за незалежність рідної держави. Проводжаючи героя в останню путь, зійшлося все село. У Бабин Середній з'їхалися його бойові побратими: рідні, друзі, односельчани, колеги. У скороботному заході взяли участь представники влади. Прийшли всі, хто його знав, а ще ті, що ніколи не зустрічалися з ним, але прийшли віддати шану героєві. Котрий віддав своє життя за рідну Україну заради кожного з нас. Іван Біляєв народився 7 червня 1974 року, служив у складі 72-ї бригади Півтора року водієм-механіком. Народився і проживав у селі Бабин Середній, навчався в початковій школі рідного села, закінчив Войнилську загальноосвітню школу, Вольнилівське професійно-технічне училище. Після навчання був призваний на військову службу. Після армії працював на різних роботах. Був добрим, робочащим, мав золоті руки. Та у ніч з 14 на 15 лютого у зоні АТО о пів на четверту ранку під час обстрілу у місті Докучаївськ, неподалік Волновахи, загинув. Священики на чолі з отцем Мітратом Іваном Коготом відправляли за упокійну службу в народному домі. Прочитавши свята Євангеліє, священнослужителі у своїх проповідях просили миру для України і щоб перестали гинути найкращі її сини. Каже Господь словами Святого Письма, що більшої любові на світі немає, яка до життя своє поклав за друзів своїх. Чую і знаю, що був людиною доброю. І милосердною, що людське життя, воно є дуже важливе. Але інколи може бути прожите життя довге і мало з нього користі, а може прожити коротке життя, але віддати все до болю. Яке віддав блаженної пам'яти покійний. І вам. Відтак від народного дому траурна процесія рушила до церкви покрови Пресвятої Богородиці, де відспівали загиблого героя. Після чого тіло на руках понесли на місцеве кладовище у прищальному слові. Представник обліш адміністрації Степан Максим'юк наголосив, що ми повинні зробити все, щоб загибель Івана Біляєва і тисяч українських героїв не була марною. Щоб те, за що вони віддали найцінніше, здійснилося. Ми повинні вигнати ворога з нашої землі і побудувати. Таку країну, про яку мріяв Іван і тисячі його побратимів. Прийшли, аби провести в останню дорогу великого сина землі української, воїна, героя України Івана Біляєва.